Так, колеги, всім вітання. Пора переносити цих хазяїв. Засрали той сарай геть, але вони ж такі вже, бачите, вже такі тушканчики, вже здорові, гарненькі. Надо їх переносити в друге приміщення, бо заклав новими інкубаційними яйцями бройлера. Ціна, кажу зразу, ціна інкубаційного яйця бройлера, яку я заказав, Україна, 8 гривень. Там, де я брав, піднялася вже 20 гривень, де відправляв вас на нові посилання. А це звернувся туди, сказали 20 гривень. А 20 гривень, ну не знаю, я привик завжди брати там, де дешевше. Повиносив усе. А дешевше 8 гривень. Інкуб яйце. Вага була від 45 до 54 грам. Щоб були сильний разнобой, ну таке негарні, скривлених не було, битих. Прийшли цей раз, запакували гарно. То раз приходило більше 20 битих, було там до 40. А цей раз прийшло тільки одне яйце. Ні, брешу, два. Одне в началі ми витягнули і друге в кінці. Підтягнув потолок клійонкою повністю. Її не мив. Вже як бройлери всіх виб'ємо, тоді будемо вимивати це приміщення. Вона грязненька, ну вона була яка була, така і є, натягнули. Бачите, провод я підключив. Лампочка постійно буде день-ніч. Сюди датчик винений на вентилятор. Зараз показує 8,5, а як будуть тут бройлери, типа більше 20 градусів, щоб включався вентилятор і витягував воздух. Ну ось так будемо стелити. Зробив собі кофе, бажано лучше чай з лимоном, бо щось не знаю, щось болячки, чи дуже так болячки ці ходять. Кого не спитай, болієм, хворієм, ну і все остальне. Осталось ми тільки 9 мішків тирси, а приміщення у нас 11 на 4,5, на 4,3. Цього, звісно, буде мало. Ну, будемо стелити тонким слоєм і переносити наше господарство. Ще сюди кирпичинку положу, як тут, і буде порядок. Бройлер оце пару днів всіх жарко так випускав. Хоч вентилятор і робить, але ну, вони вже засрали, не хотів переводити тирсу, стелить їм. Біля поїлок там мокровато. Ну все. Пошліте, покажемо. А, зробив двері залізні.
Будуть замикатись, все як положено. Бачите, собі лежать собі. Ну, грязнуваті, це мені не подобається. Тут буде чистенько. Бачите, вже не підстилка така, що вона наче й суха, але воно не підстеляв я. Цих 2 тижні не підстеляв. Такі чуть грязнуваті, ми їх відправимо туди на свіженькі, вони за дня 3 обновляться, якщо не засруть. Ось так. Все. Все, показав, стелим, допиваю кофе і стелим. На-на-на-на. Так, ну що, мої підписчики, пишете мені <laughs> у Viber не спілку, а особисті, де береш, як завжди, інкубаційне яйце бройлера, а я вже поміняв. Там я узнавав, сказали вже 20 гривень штучка. Ну, 20 гривень це для нас накладно. Ну, для мене накладно, для когось це нормально. Хто продає по 170 бройлера, то і суточне 40 гривень теж нормально. Ми заходимо, я вже розказую, як я їх шукаю. Заходжу не в OLX, в OLX ніколи там не дивлюсь. Заходжу в Google, пишу інкубаційне яйце бройлера і вибиває там. Ну, дивлюся свіжі об'яви. Молодка 8, молодка 13, молодка 20, кому скільки треба. І заходите і вибираєте, які ви знаходите. Знайшов і 8 гривень. І да, знаходжу я знаходжу 8 гривень. І заказую. Нема, подожду трошки. Зайшов 8 гривень, встраю, встраю, все. Відправте. А це нам останній раз відправили, то завжди скидали на передоплату, а це навіть без передоплати. <laughs> Позвонили вже, ми вже яйця до вас ідуть. Ну і слава Богу, йдуть де йдуть. Хоча вони нас не знають, не знають, що має YouTube, де я показую беру. Але в їх невеличка група в Viber, там щось було. Чи 78. Ну я у свою спільноту скидав. Якщо що, знизу прикріплю, спільнота. Перейдете, у кого є питання, туди пишіть. А хто вже в особисті, пишіть в особисті. Бо переважно саме задаваємо питання, де беру інкубаційне яйце. Оце вже розказав свій секрет, робіть так само і заказуйте. <laughs> Звісно, не можна секрети розкривати, де беру, але не знаю, для мене 20 гривень накладно, для когось це мелоч. І вже ми, завтра у нас неділя, з понеділка будемо продавати нашого бройлера. Він у нас переїхав у другий ангар здоровий, зараз ми знімемо відео, покажу. Зняв пустим, зараз це, а потім те. І буде бройлер сидіти тепер там. Тепер класно, там приміщення здорове. Звісно, хотілося для курей несучок, але криша чук-чук-чук, 1000 баксів.
Ну, а ці кабани віддихають. Тих ще не переніс, але я перенесу. Ех, телята які. Білі-білі. Але ви знаєте, це були дощі. І пішов по потолку, бачите, конденсат. Це, звісно, саме хуже, що я саме дужче боявся. Хоч бери вентилятор виймай, щоб іду в потолок. Тоді хоч трошки з ним поборотися можна. А так це капець. Я думав, буде тепло вже, піде тепло, такого не буде. Але, ну, бачите, там то сухо, а вершочок сам підкапує. І це саме хуже, що може бути. Ой, лучше б вже б тепло було б ударило і воно б все не було б такої каки. Думаю, по клейонку бігенько підтелю, воно буде плюсова температура і не буде такого перепаду. На жаль, сталося не так, як гадалося. Ну нічого, вже почали бити. Тушки ще не важили. Заказали на неділю, але ми перенесли. Такі кабанчики вже гарненькі. О, телятко таке. Це десь кілограм 4. Все, показав, всім ціну, мішок розпатрали. Кормушка одна, кормушка друга. Бачите, як вони насипав і їдять. Але її б так вона вширшу. Якусь би квадратну зробити так, щоб от кормушки відходило 10, хай 15, ну не 30. Там, ну, 15, ти знаєте, таке 30 на 30 квадрат. Чи може 40 на 40, щоб по 20 см було максимум. Тоді вони буде ловко обсипатися і буде везде попадати зерно. Бачите, сіткою натягнутою обичною, щоб вони там не лазили, лапами не греблися. Ось так. А так собі он пісок сьогодні заніс. Три лотка насипав, два з'їли вже. І один сьогодні під'їдають. Щоб трошечки, не знаю, щоб камінці там було чи що, щоб. Бо їм не давав, забув за пісок, а це сповнив. І насипав, хай працюють. Так що перенесено, все чітко, все працює. Тільки опять ця сама страшна кака, яку я не хотів би б бачити. Все, колеги, пошліте далі. Так, позвонили, відвлікли. Ну, коротше, ви поняли. Криша 1000. Ну, це з усім. Разом. А сам метал недорогий, а от пачки шурупів, уголки ті, що соединяються, ну там воно дособереться, я думаю, до 1000 буде. Надо, що надо.
Двері я зробив, покажу. Витяжка одна є в мене вже, що витягує свіжий воздух. І для начала хватить. Там вона ловко тягне. Ну, треба, само собою, метал. Метал дуже дорогий. Це, щоб зварити рамку, каркас той, який треба для курей несучок, він дуже дорогий. Ну, значить, до кінця осені поганяємо там бройлера. На руки важко, на ножки важко. Курине яйце набагато легше, але що зробиш? Хочеться курей, курочок, але хочеться зробити його качественно, щоб ти зайшов, кнопочку нажав, воно все дало, все попоралось і пішов. Собрав яєчко і пішов. І так само для бройлера. Дивлюся, ця я лінія, яка роздає корм, на 9 кормушок узнавав, сказали під ключ 38, 39 тисяч. Ну, це ще перед Новим годом я здавав. Ну, зараз, мабуть, хай вже теж <laughs> штуцер. Це мотор, 9 кормушок і ящик для корму. $1000. Ну, це щоб не ходити руками на себе. Можна самому зробити. Ну, більше всього ми самі зробимо. Для начала. Ну, оце, не знаю, як його правильно зробити. Чи бройлера. Ну, наверное, будемо бройлера поки гнати. Хотілося несушку. Не хочеться брати у поганий сарай. Хочеться вже вийти на якийсь уровень, щоб було воно приємно нам. А зараз оце мені як нравляться ці вже готові. Вони всередині з оцинковки. Все, саме уголки розшиті квадрат, труба. Як? Неправильно. Ну, квадрат труба, начебто там. 15 на 15 і сітка знизу 12,5 на 25. Лампочки, датчики показують тепла, виставив собі температуру, який треба тобі день. І всередину влазить в один 300 штук. Ну, як вони маленькі, вони там можна і 500 упихнути. А потім там на шостий день ми вже перекидаємо у слідуючий рядом, ось сюди у нас, сюди. А вже там на 10-й вже на підлогу. Зараз підлогою ми займаємося, все вичищаємо. Ви бачите, що тут робиться. Кака, де вода була, грязь. Ну, нічого, ми це все зробимо. Лампочка світить.
Зараз оце все вичищаю, змітаю оцю всю пилюку. Бо тут так були бройлери. Бачите, яка пиль. І миємо мигалою. Бажано, потонете автомобіля, що вона гарно піниться, ото класно було б. Ну нема, вона закончилась. Значить, агара або фері. Доливаємо, там в пістолеті є спеціальна така класна накладочка і миєте. Ну і все. Пошліть, бо щось. Все, якби все розказати в одному відео. Погнали, погнали далі. І що ви думаєте? Підлога суха, а завтра буду мити. Надо намочити. Щоб була мокра, щоб розкисла. Щоб ловко одмилась. Полью, а тоді ще через півчасика ще раз. На вентилятор. Ну, вентилятор вже буде мойкою митися. Ну отак. Сьогодні так, а завтра так. Так, колеги, 3 дня не було мене вдома. Перепілочки наші нанесли кучу яєць. Помагали мені в порані, приїжджав зять, помагав поратися з сестрою. Ну, поки мене не було, жінкою ми в'їжджали. Вони поралися. Вон стики насипали перепілки яйця за 3 дні. Зараз будемо вибирати, считати. Це у нас інкубація. <laughs> Таке длінне. Це у нас суто на продажу яйця. Пособираємо, поміряємо, подивимося. Мені писали, що це те насипано. Що це насипано? Получається. Ага, закрию двері, вітер дує. Получається, я ставлю кормушку. Ну, воно ж видно. О, зняв чохол. А так беру, кормушку ставлю, щоб насипати, щоб удобно було. Витягую сіточку і коли сиплю, це я розсипаю, бо вона 50-ка. А впала вона де. А отаке корице. Зараз вам наберу. О. При насипі наче стараєшся, а воно, бачите, воно легесенько підсипається на низ. Це треба ставити, щоб була 75-ка. 75-ка взагалі самий прекрасний вибір. Можливо, комусь на будуще, можливо, я колись і повторяв. Наші дівчатки сидять, хлопці працюють, техаси покривають фенікса. А тут наоборот. Фенікси покривають техасця. Хлопці якісь такі серйозні. Видно, дівки їх теж щипають. Не тільки хлопці дівок. Ось так. Так що соберемо відра. Подивимося, які у нас результати. Бачите, яйця аж там уже в них.
Ну, будемо собирати, ще на сьогодні вичистка. Бачите, скільки какашок. Їх треба все вичистити. Отак. О. Понасирали. Це було відкрито було, бо було жарко, а сьогодні холодно. <clears throat> Я не знаю, за скільки у нас перепілок вийде. Ось сюди ще баклажка, вся інкубаційне яйце. Ну, хочу, скільки буде, стільки закладу. 1000, 1000, 2000, 2000. І будемо продавати дівок, які несуться. А що не продамо? Яйце віддамо на їдальню. Отак, вибираємо сіточку, витягуємо, потім сипемо і зверху ставимо сіточку на зерно. Ну, спершу, наверное, стану, пособираю яйця, щоб не побити. Хороші віддільно інкубаційні. Ну, а ці, само собою, на проїдання. І бачите, за 3 дня пройшло, вони вже в пилюці. Трошки в пилюці. Ну нічого, війна йде. Слава Богу, перестали дохнути. То, ну, саме хлопці відходили, я знаю, вони, мабуть, між собою б'ються, а сама ще тут сидить. Надо їх дорізати. Лисі, <laughs> поскубані, це хлопці, саме хлопці. Один одного мучають. Зарізать да на мангальчик кинуть. Ці парують один одного ловко. Ну все, собираємо, показуємо. Так, колеги, щось нічого не пойму. Наче пройшло 3 дні. Це на продажу яйця, це на інкубацію. Це собрав 4 відра. У такому одному відрі повному, я считаю, 270 штук. Щось не пойму, моїх 150 перепілок і <laughs> 270. Хай там 250. Там 250 і там 250. 1000 яєць за 3 дні. І 150, хай максимум 170 їх. Хай їх трошки більше народили, 170. Десь таке яєць взялося. Надо мені стать пересчитати дівчат. Бо я щось нічого не пойму. 3 дні, 4 відра. Щось. Чи вони шпулять по 2 дні, <laughs> 2 яйця в день? Бо я другого виходу не знаю. 2 яйця в день. Чи що це таке? Да, все-таки в следующем тижні стаю, считаю і буду вам розказувати. Бо я в шоці. Що то я в шоці? Щось не пойму. 3 дні, 4 відра. То в мене було одне ця бочка. Що це таке?
Капець. Все, погнали. Ні, ну я радий, звісно, що такі шалені результати. Але щось нічого не пойму. Чи так несуть класно? Чи хто зна. Щось там вона якась перепілочка лежить. А, то вона спить, показалось, напугала мене. Так, все, погнали. Показувати наше хазяйство наше. Колеги, ну що за цей апарат? Я довольний. Він, звісно, робить дуже швидко, дуже чітко. Мені він подобається. Що за солоночку, клац підняв, все зерно пошло. Красота. Тільки, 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 а коли у нас? Дня 4 назад, перед тим, як я й поїхав був. Ай, вискочило такі, не знаю, де взялися такі два камні, такі здоровенні, поняли? Такі мощні, не обичні красні, а ті такі під заливку. Це капець, я на час промучився. Підскочили туди під низ, під шнек. Єлі, єлі шнек відкрутив, щоб пішов. Ну, зверху відкривав лючок цей і шнечок єлі здвинув, щоб він вискочив. Тоді з цієї сторони хорошо, що в мене є заслонка. Заслонку відкрив, включив, вилетів. Тоді опять почало бахкати. Якраз я тільки всипав. Нема, там не було там зерна, там хай кілограм 50 було. Тоді опять. Опять включаю, опять камінь, опять отакий каменюра. <laughs> Я не знаю, де він взявся. Опять забило, опять відкрив, викинуло. Так що треба сюди, знаєте, якусь таку, то в мене є сітка 20 на 20. І таку мою сіточку придумати, щоб хоч трошки себе обезопасити. Сюди, на це корице таке зробити. Ну, ось так, такі в мене бувають штучки. Ну, пошли до кроликів сходимо і подивимося, яке в мене там поповнення, яке в мене гарне. Так, що в мене тут? Селихів багато, уточок мало сталося. На жаль, собака задушила, я вже показував відео. Мокрі, купалися, дощ пройшов. Ну, скоро почну їм робити клітки. Вже треба. Ну, начну. Я думаю, вже слідуще відео буде. Скоро приведе. Клітки скоро будуть. Дивіться, які вже у нас тут кабанчики. Вже їх будемо відкидати. 30. Коротше, місяць. І місяць. 28 день, це 4, 15. Десь півтора місяця. Ну такі вже, бачите, вже такі кабани вже. Можна їх відкидати. Вже 30 днів є на откидку. Тут такі вже мощні. Сонце світить. О, такі вже кабани. Гарні. Дивіться, у мене вже молодіж, ще є нова. Ось ось сидить біля мамки, біля цицьки. Ай. Бачите, сонечко краде.
Є у мене поповнення, зараз достану. Аж інтересно, які вони там є. Усі на мамку похожі. Чи ні? Ех, да, усі мамкині. Один, видно, батьковий. Які кабанчики прикольні. Тоже тут штук 7, наверное. Давай, іди до мамки, куди ти? Воду постав, ніяк їм не підключу поїлки. А ну, у нас ще є мамкиний. А ну, секундочку. О. Це теж мамкиний. О, це якийсь інтересненький. Там чуть-чуть папкиного є. Ну ось так, колеги. І привела наша прилуцька біла панонша. Ну, теж щось там підмішане, бо бачите, вуха чорненьке. Ну, привела, там маленьке є. Перший раз розкидала, другий раз привела. Все правильно. Роблю їм корм. Бачите, гранулка. Я вам показував, які рецептура вже. Хто питатиме за корм, зайдете, подивитесь, там є рецепт корму для кролів. Він по клейковині трошки слабуватий, бо нема трави. Комбікорм без трави. Суто на зерні. Бо нема в мене часу на траву. А он диви, які кабани. Кабани гарні. І малеча гарна. Може тут чуть будуть відставати, але ж кажу, трава купити вона дуже дорога. Та вже отсажу вас. А використовуємо без трави. Додаємо. Що ми додаємо? Отруби. Ну, там подивитись, рецептура є. Як кажуть, сам зробив. Пан Олександр сказав слабеньке. Ну, я думаю, по біді піде. Ну, да і все. На цьому, колеги, будемо завершувати. Невеличку екскурсію зробив. Все прекрасно і чудово. І вже пора підчистити. Бачите, і пух, і какашки. І все в кучі. Тут саме лучше. Плюс сітка стоїть, вона через сіточку падає. І утятам є місце, де ходить. І какашки лежать, утята прям не ходять. Оце, звісно, поганіше. Ну, нічого не зробиш. Підчистимо на гнойок і хай перегнива. Все, колеги. Дякуємо, підписуємось, всім щасливо.